Людоньки, всім привіт! Перед вами всім відомий електромобіль Volkswagen eGolf другого покоління з батарейкою на 36 кВт годин. Ну, це їх стільки було, коли <laughs> електромобіль був новим, і це значення брутто. А оскільки ці електромобілі вже не продаються новими, їх зараз доволі активно купують на вживаному ринку, що ті, які їздили по Україні, що свіжопригнаних доволі багато. І яке питання задають при купівлі електромобіля вживаного, не тільки eGolf? Звісно ж, а який state of health або рівень здоров'я акумуляторної батарейки. І це ми сьогодні з вами будемо визначати двома способами, один з яких є, мені здається, дуже неправильним, тому що він має суттєву погрішність, а інший – це за допомогою електронної діагностики. І навіть з цим тут не все просто у eGolf, тому що електронною діагностикою немає такого параметра, як State of Health або soh, як це там, наприклад, буває у Nissan Leaf чи у будь-якого іншого електромобіля. Тут треба трішки погратися ще з цифрами, з калькулятором. Тому погнали дивитися, як можна визначити рівень здоров'я акумуляторної батарейки у вживаному саме Volkswagen eGolf другого покоління. Погнали! Спочатку розповім про перший спосіб, який багато хто використовує, але він є дуже і дуже неточним. Це типу розрядити електромобіль до нуля і зарядити до 100, та й подивитися, скільки електромобіль спожив у себе в батарейку. І потім порівняти цю цифру з ємністю, яка була у нового електромобіля. Я нагадаю, що eGolf другого покоління, хоч на ньому і пишуть, що він має 36 кВт годин ємності батарейку, нетто він її має все ж таки 32 тисячі Вт годин або 32 кВт години. Це те, що можна використати. Решта, воно десь заброньовано, зарезервовано під там деградацію, під будь-які інші речі, ми їх ніяк використати не можемо. Запам'ятали цифри? Тепер погнали всередину. І отут ми побачимо, що перший спосіб є дуже неточним і неправильним, тому що при ємності в 32 тисячі Вт години у нас от автомобіль від 1% до 100 зарядився і показує, що по зарядці спожито 30,5 кВт. Можна зрадіти, порахувати. Давайте порахуємо, скільки це буде. Так, це рахується 30 559, ділимо на 32 тисячі, коли було новий. Отримуємо, ну ще можна помножити на 100, але можна і цього і не робити. Отримуємо типу 95,5% це рівень здоров'я нашої батарейки. Але це дещо неправильно. Для більш правильного визначення стан справ з батарейкою нам треба дістати електронну діагностику в ідеалі. OBDeleven – це дуже зручний додаток для звичайного користувача, що діагностувати, що щось там адаптувати, налаштовувати, що знаходити такий параметр, як State of Health. Робиться це наступним чином. З головного екрану OBDeleven ми відкриваємо список блоків, шукаємо 19-й блок, це блок Gateway. Де він тут у нас? От він. Тут ми відкриваємо такий пункт, як живі дані.
І в пошуку набираємо HV, це High Voltage. І тут нам треба обрати такий пункт, як HV Battery Charge State. Ми якраз у відсотках побачимо, який заряд батарейки. І ще такий пункт, як HV EM Energy Information. Оці два пункти нам потрібні. Готово. І тепер ми бачимо, що у нас автомобіль заряджений на 100%, але маю сказати, що після зарядки він тут показував 29 100, це він вже простоює трішки, поки я записую відео. 29 100 замість 32 тисяч, як це мало бути у нового електромобіля. Ну, тепер беремо 29 100, ділимо на 32 тисячі, отримуємо таку цифру, множимо її на 100. І маємо, ну, рівень, наприклад, State of Health 91%, але тут важливо також врахувати, за якою температурою відбувається замірювання, бо у мене плюс 2, що є дуже несприятливим для електромобілів, коли батарейка тепла, хоча б 20 градусів на дворі, ну і оцей параметр буде також більший. Тобто 91% за 5 з гаком років цей електромобіль з пробігом 80 тисяч кілометрів втратив, ну, давайте порахуємо, 9%, нехай буде здоров'я батарейки. Багато хто з експертів каже, що от електромобіль за 5 років втрачає 20%, потім треба нова батарейка. То от за 5 з гаком років він втратив менше <laughs> 10%. І це при пробігу 80 тисяч. Якщо ми подвоїмо пробіг, там нехай буде 160 тисяч кілометрів і подвоїмо деградацію ще на 9%, це буде, і навіть при цьому не 20, це буде 18%. Тобто, як бачите, вони ще не так сильно і страждають. Але це розрахунок, коли у нас батарейка заряджена до 100%. Вона ж може бути заряджена і не до 100%, це коли ви робите діагностику десь там на майданчику, чи зустрілись з власником, робите перевірку, то тут трішки по-іншому робиться калькуляція. Якщо ж у нас електромобіль заряджений не на 100%, нехай буде 60%, тобто уявимо, що замість цієї цифри у нас тут 60%, а тут буде не 28 900 чи не 29, а, наприклад, 17 тисяч Вт годин, то нам треба зробити наступне. 17 тисяч Вт годин ми ділимо на 60 і множимо на 100. Виходить, що при 100% у нас би було 28 333 Вт години. І ділимо цю цифру на нетто-ємність батарейки нового електромобіля. І множимо знову на 100. Виходить, що значення soh у нас 88,5%. Це, повторюсь, якщо я от просто вигадані цифри взяв з голови і вставив їх сюди 60, а сюди 17 тисяч. І я отримаю при цьому State of Health 2,5%. Отак робиться розрахунок. Що ж, друзі, така корисна відеоінструкція про те, як визначити стан здоров'я батарейки електромобіля Volkswagen eGolf другого покоління. Не всі продавці, навіть якщо мають електронну діагностику, знають, як це правильно визначити. Тому користуйтесь і будете знати, який стан здоров'я батарейки електромобіля, який ви зібрались чи пригнати з-за кордону, чи купити в Україні, чи, можливо, там забрати у своїх знайомих, і чи варто це робити, чи ні. Якщо відео було корисним, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все лишайте внизу під відео. Цікаво, які параметри вам траплялися з настільки вбитими батарейками були в вашому житті. Залишайте все в коментарях. Підпишіться на канал і до нових зустрічей. Дякую.